Що таке іронія, постіронія, метаіронія і сарказм простою мовою? Іронія — це коли кажеш так, але маєш на увазі гучне ні. Говориш одне, а думаєш інше. А поїдьмо завтра в Межигір'я. О, геніально! Особливо, коли графік тріщить по швах і я не спав дві ночі. Угу. Постіронія — це коли ти настільки перебільшуєш або несеш нісенітницю з серйозним виглядом, що вже ніхто не розуміє, ти жартуєш чи ні. А поїдьмо завтра в Межигір'я. Я вже наніс маршрут на Google Maps, зібрав палатку, оформив страховку і замовив талісмана удачі. Старт о шостій сорок два під зірками. Мета-іронія. Ти не відповідаєш прямо, а коментуєш саму іронію, спостерігаєш ніби збоку. Іронізуєш над іронізуванням. А поїдьмо завтра в Межигір'я. О, знову той момент, коли кожен на автоматі видає щось у стилі «Ага, валізи вже в багажнику». Це вже майже окремий жанр. Сарказм — це коли іронія вже зі зброєю. Тобто жарт має жало і в нього чітка ціль – принизити, показати зверхність або вколоти. А, а поїдьмо завтра в Межигір'я. Ага, а потім у гості до Януковича і обійми з Пшонкою. А потім замовимо пісню Кіркорова. Пиши сценарій, знімемо фільм. Різко, уїдливо та з очевидною метою принизити ідею. Поки я ходив туди-сюди, впевнений, у вас уже назбиралося декілька іроній, можливо, постіроній. Діліться в коментарях.